Сьогодні будемо робити заварний крем. Для крему нам потрібно стакан молока вливаємо в каструльку, включаємо газ. Треба, щоб воно нам закипіло. Стакан молока залишаємо в кружці, 300 г цукру, ванільний цукор і 4 ложки муки. Муку пересипаємо у молоко і розмішуємо холодне. А це молоко має закипіти в каструльці. Молоко наше починає кипіти. Вливаємо молоко з мукою і розмішуємо. І варимо такий густий кисіль. Воно закипить, трошечки покипить пару хвилин. Постійно треба помішувати, щоб не пригоріло. Бачимо, що починає булькати вже, то можемо всипати цукор і ванільний цукор. Наш крем вже доварюється, він цей потихеньку булькав, але постійно треба помішувати, щоб він не пригорів. Так 3-4 хвилинки, щоб він покипів. І все. Нам потрібно, щоб мука зварилася, щоб не було чути мукою. Муки, щоб не було чути.
Все, наш крем зварився, ставимо його, можна в холодну воду, щоб швидко вистиг, а якщо не потрібно, то хай собі сам вистигає. А якщо треба швидко, то в холодну воду, в льод, і він швиденько вистигне. Наш крем вже вистиг. Нам потрібно до нашого крему 400 грам кімнатної температури масла. І будемо збивати крем блендером. Крем ми вже взбили, він вже такий гарненький, однорідний став. І ми переливаємо його в наше масло. Тепер збиваємо крем з маслом. Наша маса стала пишною, ось такою. І достатньо, більше не треба збивати. Таким кремом можна перемащувати торти, пляцки, різні тістечка. Так що готуйте разом зі мною, підписуйтесь під мій канал. Будемо ще готувати смачні страви.